Чим живе Україна культурна, що відбувається в культурно-мистецькому просторі України і як культура може єднати? Про це все говоримо в передачі «Україна єдина» на телеканалі УТР. Гість студії сьогодні бандурист пан Микола Товкайло. Вітаю вас, пане Миколо.
Добрий день.
Ви також є цехмейстером Київського кобзарського цеху. Власне, з цього хотів би почати нашу з вами розмову. Що це за таке утворення, за об'єднання Київський кобзарський цех?
Ну, це таке творче об'єднання людей різного віку, різних професій, які головною метою ставлять це збереження і продовження тої кобзарської давньої традиції, яка у нас в Україні існувала до 30-х років.
А потім вона була перервана?
Вона була винищена абсолютно фізично, духовно, морально, всіма способами і фактично перервалася.
Що таке бандурист взагалі і кобзар? От, в принципі, що це була за людина в історії української культури?
Ми говоримо про минулий час.
Про минулий, зокрема.
Ну, бандуристи, кобзарі і лірники. Це їх називало вже в науці утвердився такий термін, як кобзарі з доброї руки, з легкої руки Тараса Шевченка, можна так сказати. От, це були професійні співці, які епічного такого плану, епічно-морального, духовного, треба сказати, які займали певну нішу в українському суспільстві тогочасному. І вони об'єднувалися в товариства. Тоді вони називалися, найбільше називалися цехами. Цехи групувалися навколо якоїсь церкви, наприклад, Миргородський чи там Менський цех або якийсь інший. І, власне, вони відігравали ту свою роль, яка була на них покладена.
Вони були такими собі комунікаторами, так, поміж людьми. Вони мандрували постійно, чи це були такі, чи були і штатні, так би мовити, бандуристи?
Це були мандрівні співці. Переважно це були майже на 100% незрячі люди. Звичайно, вони мандрували, але в певних межах. Товариство визначало їм межі, де вони, так би мовити, займалися своєю професійною діяльністю, і в цих межах вони працювали.
От чи можна говорити там достовірно про час, ну, принаймні про якесь століття, коли виникла цей рух, виникли бандуристи як такі, коли виник інструмент бандура, про це ми згодом будемо говорити. Але чи є окреслені якось історично ці межі?
Ну, коли етнографічна наша наука зацікавила цим явищем, а це було, скажімо, ще в першій третині 19 століття, це записи Церетелєва, Максимовича, і пізніше все 19 століття, Куліш і так далі, і так далі, то виявилося, що бандуристи, кобзарі фактично збереглися лише в трьох тодішніх губерніях царської Росії. Це була Харківська губернія, Полтавська і Чернігівська. На правобережжі вже бандуристів не було, ну, я маю на увазі професійних бандуристів, цих професійних співців, об'єднаних в товариство, бо любителі, мабуть, були. Але лірників на той час було дуже багато, набагато більше, ніж бандуристів і кобзарів, і вони були по всій Україні. Це і Слобожанщина, і Чернігівщина, і Волинь, і Полісся, і Поділля, і Галичина, і південь України, ну, фактично по всій Україні. Їх було набагато більше, їх було, можна сказати, тисячі тоді.
А чи є зафіксовані якісь, ну, там, перші згадки про них? От ми можемо говорити, що там культурі оцій там років 500, чи може 1000, чи може вони продовжувачі традиції там Київської Русі, там, музичної традиції, зокрема співочої?
Ну, найбільш поширена ця версія про те, що це є продовження отої давньої гусельної традиції, оцих гудців, які були ще в Київській Русі. Коли виникло це явище, важко сказати, ясно, що десь вже в умовах, можливо, 16, 15, 16 століття, тобто коли змінилися умови життя, а коли постало козацтво як такий інститут, очевидно, в цих часах десь виникло це явище, що ми називаємо сьогодні кобзарство. Можна конкретно говорити про самі інструменти і про перші згадки. От ми маємо дані, письмові дані в польських джерелах, які відносяться до 16 століття, і там маємо перші згадки про бандуру, про кобзу, про бандуристів і про кобзарів. Маємо згадки з 18 століття, це Рігельман, літописне повествование Малої Русі, де він говорить про те, що бандуристи були переважно по селах, перепрошую, бандура була переважно у місті, а от кобза переважно у селах. Тобто вона побутувала на ті часи. От, ну, це найдавніші, так би мовити, письмові згадки, так. Але маємо найдавніший інструмент бандуру, який дійшов до нашого часу. Це бандура Недбайла, зроблена у 1740 році. Зберігається вона в Санкт-Петербурзі тепер, у музеї. Колись це був музей етнографії народу СССР, як зараз він називається, я не знаю, але те, що вона там є, це точно.
А які локації обирали собі бандуристи? От де вони виконували свої пісні, думи і так далі? Це було там біля церкви, на ринках, на площах великих? Чи були спеціальні якісь будівлі там, я не знаю?
Ну, не обмежувалося.
Тобто будь-де, не.
Територія не обмежувалася будь-де, це могло бути на вулиці. Пам'ятаєте Шевченка? Йшов кобзар до Києва та сів спочивати. От. Ну, на перехресті, можна сказати, доріг. Це могло бути коло церкви, це могло бути на базарі, будь-де, могло бути по хатах. І, власне, бандуристи, лірники, кобзарі ходили по хатах, так би мовити, також. Тобто тут місця, та, там, де було скупчення людей, де можна було співати, там вони і співали.
Окрім місць скупчення народу. А чи можна говорити про те, що існувала певна школа? От яким чином там молоді люди могли навчитися грати на інструментах різних, в тому числі і на бандурі? Це була якась традиційна така спадкова, кожен там кобзар, бандурист мав свого учня, одного, двох або кількох. Чи існували в цих товариствах і, ну, так би мовити, певні класи бандури?
Звичайно, це була школа, це все регулювалося самим товариством, самим цехом. Давали певним вже готовим, так мовити, майстрам, давали дозвіл брати учнів, він набирав собі учнів, один, два чи скільки там, і готував їх, ці учні, протягом кількох років, ну, 2-3 років, а бувало й більше. Навчалися, переймали, так би мовити, спосіб гри, переймали той репертуар кобзарський, а головне, навчалися жити в товаристві цьому. Тобто головне було не тільки це, але і спілкування між товариством, і правила поведінки, і таке інше.
Чи були якісь знакові дні?
І певні етичні правила.
Чи були якісь знакові дні, коли ці товариства збирались усі, або там кобзарі з усієї України тогочасної сходились там на якесь свято, наприклад?
Ну, фактично, кожен цех був самостійний, так мовити, як самостійна організація, але були і прапанотці, так би мовити, які були над усіма старшими, ну, відомі імена цих людей, наприклад, Крюковський був свого часу, тобто який фактично на все тоді товариство був обраною людиною, старшим, так би мовити.
Тобто загальних, так би мовити, фестивалів не було.
Звичайно, все регламентувалося, це були закриті товариства, ну, можна сказати, щось на зразок, недаром цехом і називається, це були пережитки отих давніх середньовічних цехів, тільки це був свого роду музикійський цех, так би мовити. Тобто вони мали свою корогву,
Цех чим?
Мали свої певні знаки, мали свою касу, куди складали певні внески на випадок, там, скажімо, допомоги своїм братчикам або якихось загальних речей. Мали ікону в церкві і свою лампаду. Тобто частину коштів вони віддавали також і на церкву.
Тобто це була така собі регульована інституція, можна сказати.
Так, це була певна інституція.
І з усіма, так би мовити, інституціями систематизовано працювала і так далі. Хотів вас запитати іще про те, ну, якщо відомо, от, як бандуристи, як ці цехи уживалися або спілкувалися із владами різними, звісно, тому що в різні часи, очевидно, були і різні стосунки. Тобто вони були, так би мовити, як зараз кажуть, в андеграунді, чи вони якимось чином заохочувалися владою? Там фінанси, я не знаю. Чи це завжди були люди такі опозиційні?
Важко сказати, як це було в Запорозькій Січі, скажімо, тому що немає таких конкретних даних. Ми знаємо, що бандуристи були в Січі, і там вони і були і співаками, і воювали, і таке інше. Це відомі речі. Щодо царського вже часи царської імперії, беремо 18, 19, в 18 столітті певною мірою підтримували цей рух ще за Єлизавети, і навіть була свого часу створена Глухівська співоцька школа у Глухові, куди набирали бандуристів, співаків і готували артистів до царського двору. Тобто в першій половині 18 століття це ще було популярно навіть при царських дворах. От, і при дворах магнатів тодішніх, це переважно вже там з Російщина чи з Польщина, українська шляхта, які також тримали у себе і оркестри музикантів, і мали за честь тримати і бандуристів. Відома, наприклад, школа на Поділлі, це містечко Саврань, школа Вацлава Живуського, відомий, це син останнього коронного польського гетьмана Живуського, і там навіть працювали поети, і, скажімо, з цієї школи фактично походить родина торбаністів Відортів. От, саме звідси.
Чи були якісь аналоги у Європі от таких наших мандрівних цих співців, і якщо були, чи були вони подібні до наших бандуристів?
Звичайно, були. Це середньовічна традиція, яка тягнеться, це загальноєвропейське явище, яке тягнеться десь, можливо, з раннього середньовіччя. Звичайно, були, але там вони швидше занепали. От, і, так би мовити, втратили підтримку суспільства, тому що Європа скоріше Набувала такого модного, всяких течій модних, і, звичайно, це ще до Другої світової війни певною мірою були співці ще в Сербії. А сьогодні фактично немає, тільки є спроби відродження.
То Україна в цьому плані в виграшній ситуації.
Україна певною мірою так, в виграшній ситуації, і цим ми й цікаві світові. От, не тим, що граємо там на гітарах чи на чомусь іншому, На гармошках, на балалайках, а саме тим, що в нас збереглися ці питомі, власне, українські інструменти.
На гармошках.
Тому що бандуру, кобзу, власне, і той варіант ліри, хоча це загальноєвропейський інструмент, це саме українські інструменти. Тобто українці їх придумали.
А що стосовно репертуару, от які пісні виконувались здебільшого? Ну, окрім епіки, це були історичного характеру.
Треба сказати, що вони співали не будь-що, не будь-де і не будь-коли. Тобто весь оцей річний цикл, особливо пов'язано було з церковними святами, з храмами і святими, це було регламентовано і будь-що, будь-де не можна було співати.
Регламентовано було?
Ну, основу репертуару становили канти, псальми, це як духовна така традиція. Ну, це світська, але духовна традиція. Світська релігійна, так би мовити. Ті саме ті речі, які співали в церкві, звичайно, також. І епіка, і епос наш. Це думи, історичні пісні, балади, так, козацькі пісні, ну і так далі, і танці, і так далі.
Балади.
Але знову ж таки не завжди і не будь-де ці речі виконувалися.
От ви за фахом історик, наскільки мені археолог і історик, кандидат історичних наук.
Так, я археолог. Так, Так.
Як ви прийшли до бандури, якщо не таємниця? Ви ж працюєте в заповіднику в Переяславському?
Ні, я працюю в Інституті археології, Академії наук тут у Києві.
В Інституті археології. Ви мешкаєте в Переяславі?
Там мешкаю в Переяславі.
Як ви зацікавились бандурою?
Ну, бандурою я зацікавився давно. Просто було бажання навчитися грати, от виникло таке бажання, саме бандури, не знаю, чому воно прийшло. Бажання, ну, до музики, власне, я цікавився і фольклором, і етнографією, такому, що і кобзарством. Взагалі давно цікавився.
В родині співав хтось, може, вам перекази, хтось, може, з дідів був?
Ну, співали, батько і мама, всі співали. Колись люди були розвинутішими, не тепер, не так, як тепер люди стають абсолютно некультурними в цьому плані.
А з чим це пов'язано, як вам здається?
На жаль.
Це загальна тенденція?
Ну, мабуть, то загальноєвропейська тенденція, така, може, мабуть, і світова. От. Я не знаю, мені важко сказати, так, щоб вивести оцю формулу, але в тому числі і лінощами. Не останню роль тут грають лінощі. Люди не хочуть над собою працювати, не хочуть бути культурними людьми, на жаль. Вважаю, що оця мобільник, дебільник, так мовити, може все замінити.
А хіба не може? Ну так виходить, що...
Ну, може, звичайно, як сурогат, звичайно, може, але щоб бути людиною культурною, треба вміти хоча б співати.
Бандурист Микола Товкайло, гість нашої студії, передачі «Україна єдина» на телеканалі УТР. Говоримо сьогодні про бандуру, про старосвітські інструменти і про традиційну музику, зокрема. Зараз дуже модно, багато є фестивалів, модно в хорошому сенсі вживаю це слово, звісно. Багато колективів створено, які підтримують, так би мовити, традиційну українську музику, хоча, виявляється, її набагато більше, ніж ми знаємо і знали там за радянських часів, де вона, ну, мала певні форми, очевидно, за ті форми і рамки виходити не можна було. От ви і як історик, зокрема, і, ну, як науковець, і як бандурист, от як ви вважаєте, наскільки ми обізнані із своєю традиційною культурою і чому важливо її знати, якщо важливо? Світ же рухається вперед, прогрес.
Ну, якщо люди втрачають традицію, втрачають ці основи, то вони, власне, втрачають і себе, втрачають власну культуру і, зрештою, це веде до втрати і держави, що, власне, і відбулося в нас в Україні. Тому ці речі ми повинні берегти, тому що це є наші основи, це є як фундамент, на якому можна будувати міцний будинок. Це простий, простий тут рецепт, тут нічого вигадувати.
Ну, але ж є країни, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки, так, люди, переселенці, мігранти, які утворили міцну державу, утворюють до цього часу і культуру свою, і, ну, можна сказати, лідирують у світі, у тому числі.
Ну, треба знати історію Америки, як вона постала. А історія України, вона трошки давніша і зовсім інша, ніж історія Америки. Наша держава постала вже, ну, більше тисячі років тому на цих землях, і беззмінно тут наш етнос існував, ну, творив свою культуру, і в тому числі свою музику. Тому вона не виникла просто так, чи занесена була звідкись. Звичайно, якісь впливи були там сторонні, ну, найбільше це були впливи Європи, звичайно, Візантії, коли ми говоримо. От. Але все варилося тут, на цих землях, на теренах між Дніпром і Віслою, власне, на прабатьківщині слов'ян, як вважається, це є прабатьківщина, в тому числі і слов'ян, звідси вони походять.
От ми говорили з вами про, так би мовити, історію бандуристів, історію бандури. А чим, на вашу думку, бандуристи були невигідними радянській владі? Що їх, ну...
Вони невигідні всій будь-якій владі.
Ну, але так нещадно винищили тільки за радянських часів їх.
інша влада Так, бандуристів переслідували за царської Росії, але все-таки там, все-таки це було в якихось ну, межах. Тобто їх переслідували, але не знищували до кінця. Різними способами забороняли, таке інше. Ну, а коли встановилася вже радянська влада, це, як кажуть, сатанинська влада, не від Бога, то вони захотіли самі стати богами, звичайно, створити нову релігію, і для того, щоб це зробити, то треба було просто знищити все, що було перед тим. І вони нищили не тільки бандуристів, вони нищили все, але в тому числі і бандуристів, і в першу чергу. Фактично, оці товариства, про які тут йде мова, фактично були винищені фізично. Ну, для прикладу, якщо ще в кінці 20-х років наші фольклористи українські нараховують на Східній Україні біля 300 професійних співців. Це і бандуристи, і кобзарі, і лірники, і стихівничі також, то через 10 років, всього через 10 років, коли Інститут фольклору, етнографії тодішній захотів зібрати, от, провести таку нараду, тоді фольклорну нараду в Києві, то з усієї України зібрали трохи більше 30 бандуристів-лірників, із них всього кілька чоловік було професійними співцями, решта то вже були аматори, які вже ні традиції, нічого не знали. Тобто, фактично, останнього удару, от, крім тих репресій, крім різних заходів, завдав Голодомор. Ну, якщо, уявімо, якщо здорова людина не могла вижити, а що могли оці небораки сліпі?
Чи залишився, так би мовити, чи є цей ланцюг неперервний? От після того, як у Харкові розстріляли там близько 3 сотень, здається.
Так, бо є така версія, на жаль, документально не підтверджується, тому що це робили органи ГПУ, а вони слідів не залишали. Архіви почищені.
Тобто я маю на увазі, от оця традиція теперішня, яку і ви відроджуєте, ви її відроджуєте на основі чогось, тобто чи залишились були хоч десь люди, які показали, переказали, навчили, записали і так далі?
Так, звісно, як вони <laughs> не старалися, але все-таки до кінця не винищили. Ну, щоб уявити ситуацію от після Другої світової війни, так, то, скажімо, вже не було фактично жодного співця, який грав на народній бандурі тут, в Україні. Так?
Не було фактично нікого, хто би грав на кобзі. Ну, ще було кілька лірників десь там по Україні, деякі якимось чином пережили оце лихоліття і збереглися. Але вони вже, на жаль, були гнані і працювали в несприятливих умовах, так скажемо м'яко. Але, на щастя, дійшов до нашого часу єдиний чоловік.
Єдиний.
Єдиний чоловік, який зберіг оцей інструмент, народну або старосвітську бандуру. Це Георгій Ткаченко. Сам він родом з Глушкового, слобода, українська слобода Глушкове, це теперішня Курщина в Росії. Але це українське села. Взагалі, треба сказати, що за теперішнім російсько-українським кордоном дуже багато українців залишилося в силу політичних, просто обрізали Україну, з усіх боків обтинали. І головне, що він доніс до нашого часу оцю традицію і репертуар в неспотвореному вигляді.
Цей інструмент називається старосвітська бандура.
Так, старосвітська або народна бандура.
Народна бандура. Вона дуже відрізняється від тої бандури, яку вже там в радянський час, яку пропагували навіть, і є в нас капели цілі. Це протилежні взагалі інструменти?
Вони не є протилежними, але є різними, тому що вони мають різну кількість струн, різний стрій, різний спосіб гри. От. А головне, що різне звучання, тому що на тій академічній бандурі, хроматичній, не можна виконати того питомого українського репертуару. Тобто його можна виконати набагато важче, і він буде звучати, ну, якщо умовно казати, по-німецьки. От.
Чи є якась там спеціальна технологія виготовлення от такої бандури? Тобто, чи був це певний обряд, можливо? Я не знаю, коли треба дерево було заготовити, хто це робив, самі бандуристи, чи були майстри певні? Такі собі Страдіварі українські.
На жаль, невідомо, коли ми говоримо про 19 століття, ну, коли цим зацікавилися вже науковці, на жаль, таких, ну, це, я скажу так, що питання мало є дослідженим. Тобто його потрібно ще досліджувати. З того, що я знаю, на жаль, ми не маємо таких шкіл, майстрів на ті часи, де би, ну, так би мовити, оця була школа, де би майстерство передавалося від учителя до учня, як було в Європі, наприклад, знаменита італійська школа скрипалів, котрі робили скрипки, майстрів скрипок. От. Можливо, в 18 столітті були такі школи.
Ну, це ваша власноручно зроблена бандура.
Так, це моя От. І тому, коли ми говоримо про ці часи, от 19 століття, початок 20-го, то там Ну, інструменти робили, мабуть, люди випадкові, можливо, робили кілька інструментів. От. І тому ми маємо такий різнобій в інструментах, формах, от, і таке інше. Але не це головне. Головне, як вони строїлися і що під ними, під цей інструмент виконувалося.
Ну, вже якщо, так би мовити, рушниця висить на стіні, як колись казали, то вона повинна вистрелити. Я думаю, що, можливо, ви виконаєте для нас щось із того репертуару традиційного.
Але все-таки я хотів би додати щодо шкіл, але цілком можливо, що такі школи були в 18 столітті, тому що ми знаємо такий інструмент, як торбан. Торбан або панська бандура. Це дуже дорогий, дуже складний у виготовленні інструмент. І всі ті торбани українські, які збереглись до нашого часу, їх кілька десятків є, їх виконували майстри, ну, музичні майстри. Тобто не людина випадкова, а людина підготовлена. І це говорить про те, що або ці школи були в Україні, або їх виготовляли десь за кордоном.
За кордоном.
От, цікаво.
Ну, прошу, пане Микола, що ви нам виконаєте?
Ну, я хотів би виконати тут для вас один з найдавніших таких, мабуть, гімнів українських, який дійшов до нас в християнській вже транскрипції, традиції. Це Кант Георгію, Кант Георгія. Тобто боротьба добра і зла, де добро перемагає.
Отже, кант про добро і зло.
Цю річ виконували чи не всі, скажімо, бандуристи і лірники. От, і тому традиційно у нас теж багато хто з наших знає цю річ. От, і взагалі, і в нашому, от, оскільки ми є продовжувачами цієї традиції, то в нашому репертуарі основу становлять канти, псальми, думи, історичні пісні. Були люди невірні, вони в Бога не вірили, а вірили у цмочище, оте лютеє зміїще, а вірили у цмочище, оте лютеє зміїще. Дали цмоку ще й оброку, щонеділі по людині, прийшла пора й до царя, хоч сам ступай, хоч дочь давай. Прийшла пора й до царя, хоч сам ступай, хоч дочь давай. Стали музики грати, стали пану виряджати, посадили біля моря, моли ж, пано, щиро Бога.
Посадили біля моря, моли ж, панно, щиро Бога. Тоді панна дуже злякла, стала щиро молить Бога. Аж ось летить сам цмочище, оте лютеє зміїще. Аж ось летить сам цмочище, оте лютеє зміїще. В його з рота огонь паше, в його з очей іскри скачуть. Де узявся святий Юрій на білому на коні з копією у руці? Де узявся святий Юрій на білому на коні з копією у руці? Вдарив цмока поміж ока, забив цмока на вік віки. Що за це ти хочеш, Юрій? Може, хочеш срібла, злата, може, хочеш розписання, по всім світу розсилання, щоб читали та співали, Георгія святкували, щоб читали та співали, Георгія святкували. Я не хочу срібла, злата, а я хочу розписання, по всім світу розсилання, щоб читали та співали, Георгія святкували, щоб читали та співали, Георгія святкували.
Отже, боротьба між добром і злом, очевидно, триває і в сучасному світі. Насамкінець, пане Миколо, хотів би вас запитати, що для вас значить Україна єдина? Що асоціюється у вас із такими словами?
Це моя земля, це моя мова, це моя культура, це мої батьки і це мої діти.
Я дякую вам. Бажаю, от, власне, щоб для кожного з нас, очевидно, такою була наша єдина Україна. Нагадую, гостем студії сьогодні був бандурист, головний цехмайстер Київського кобзарського цеху пан Микола Товкайло. Дякую вам ще раз, пане Миколо.
Прошу.
А вам у цій вічній боротьбі добра і зла бажаю, аби завжди ви були на стороні добра і завжди це добро перемагало. До зустрічі на телеканалі УТР.